Всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. Сьогодні в нас знову Brawl Stars. Так, зараз ми зіграємо нокаут. <clears throat> Вибачте, що вчора не було відео, в мене просто не було часу, мене не було вдома. Ну так, погнали нокаут. Попробую фенгом зіграти, я ним ні разу не грав. Чогось. О, зі мною Холдік. Тихо, тихо. У. Так, а тут хтось є? Ууу. Так. Хоба, хоба. Є раунд виграний. Так, зараз ульту. На. У! Мінус. Є! Виграли! Просто в суху. У мене майже саме більше кілів. Зато в мене саме більше урону. О, стардропчик. Ай. Так, а зараз я ще раз зіграю фенгом, а потім зіграємо захват кристалів, я візьму Едгара. О, з нами Бас. Ту, ту. Блін, він далеко мало хп зносить. Є! Раунд виграний. Так, в мене ульта. Ух! Є! Ще раз виграли. Хе. О! Я зірковий гравець.
Your face, it's on.
Так. Зараз я візьму Едгара. І. Оу. І погнали захват кристалів. Або.
А Brawl Ball погнали. Або для Brawl Ball у. Що мені? Може, для Brawl Ball у. Добре, зіграю ще раз Фенгом. Я Brawl Ball не дуже люблю, але я і не грав в нього майже ніколи. У! Йой-йой, мене вже майже вбили. Уа! Ой-ой-ой. О! 180 хп. Йой-йой-йой. Ой, нам гол забили. Ух я! Дав! Є! Я забив гол! Добре. Це все моя ульта. О, до речі, вона знову тут. Вау! Хала Мадрид забиває гол. Є! Ого! Ніфіга собі, в мене 5 кілів. Є, level 2. О, я дві завданки виконав. Добре. Так. Новий level. Стардропчик. Так. Хоч би. Не. Ай. Ех. Хм. Що ж ми зараз зіграємо? Давайте захват кристалів зіграємо. Або може мені когось іншого взяти? Ну, я візьму Едгара. Добре, погнали. У-у-у-у. Тихо, тихо.
На! Ой-ой! Живий! Точніше, жива. Є.
Don't be salty.
Ой-ой-ой-ой. Давай. Yes! А! Капець, мене розвалили. Ні-ні-ні. Ух. Yes. Мінус. О! Давай, давай. У! Давайте.
I low-key want to win this game.
Давай. Yes! Є! Виграли. Ух, я 6 кілів зробив. Нормально. О, стардропчик. Ну, хоча б супер рідкісний. А, що ж мені так не везе зі стардропами? Так, ну я вже не знаю, що зіграти. Тому погнали в стендовчик, раз зіграємо союзнички. Так, погнали союзнички на провінції. Я вже запустився в катку. Хоч би мене зараз за КТ, будь ласка. Я хочу КТ. Давайте, давайте. Є. КТ. Собі тут новий ножичок купив. Дивіться. О, кукрі. У мене ще залишився скорпіончик. Просто я окремо купив ножичок. Ой, привіт. Ой-ой-ой. Як тупо. Ну добре, це була розминочка. Що, привіт. Екстейзі. Зацініть 5-7. Так. Ага. Накоцав.
О, привіт. Мінус. Ой! А де тім? Teammate? А, я зрозумів. Він обходив. Ой. Що за teammate? Думаю, це буде важко. Що дивишся на мене? Ходи грати. Собі поки що відключив скорпіончик. Хочу пограти з новим ножичком. А, о. Добре, інфа. Мінус. Та куди ти біжиш? Мінус. Калашик. Калашик сюди на базу. З калашиком трошки пограю. Що? Ходи на плент. Ой. Тепнуло. А! Тепає. Що таке? Пінг нормальний. У. Ну, teammate мій, походу, взагалі. Але хоча в нього пінг просто. Я бачу. Так. Ходіть сюди. О-о-о! Що таке, мене теж тепає? Та як? Як ти вже встиг? 20 хп. Оп, накоцав. А! Мінус. Ай! Та капець! Поразка! Ну ё-моё! Як так? Пум-пум-пум-пум. Йой-йой-йой! Що за лаги? Що за лаги? Алло? Де мої 80 FPS? На. Блін, хто так пікає? Я зрозумів. Мінус 95. Тім. Мінус 95.
Що ти за. О, ну нарешті. Вже хотів сказати, якщо він зараз не забере, я не знаю, що робити. Так, ну добре, молодець. Добре, добре, граємо. У. У. Це не тут. Ой, там ще один. У. У. А. Так. Накоцав. Yes! Мінус 48, добре. Це мене врятувало якраз, бо він мене майже вбив. Музикальна пауза. Ха-ха-ха. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Серйозно. Обхід. Не люблю обхід. Люблю, коли отут йдуть, просто. Або добре, туди смок закину. У! Я не очікував такого. Капець, у мене 52 хп. А другий? Ага. Добре, молодець. З АВМом. Задовбав. О, зміна команд. Я вже й забув. А який цей кайфовий ножичок? Особливо з цими рукавичками, які в мене скоро заберуть. Оце промокод я ввів. Ну, давайте так візьму. Що? О, в тебе теж танто. У нього, походу, той самий промік. От буквально день чи два назад всі бігали з М9. О, привіт. О, та... А, Тім! Хух. Хорош. Давай став пачку. Поставив. Фух. <laughs> Нормально той на ящичках собі стояв. А, ти де? А. Просто на чилі, на розслабоні. Так, флешечка. Так. У.
Їх двоє! Ха. Нормальна ава. Мінус один. Давай мінус другий. Чекай, чекай. Тут. Угу. Ти ще давай затащи. І було б супер. Ну, а я сказав. Є молодець. Екстейзі. Я йому напишу. Ти б. Так. Хто тут у нас? А, в мене нема цих. У мене гранат нема. О. Хе, він ошалів. Мінус. Тут. Блін. Я думав, він тут. Давай. У мене 7 кілів, у нього більше кілів, ніж в мене. Ай. Профукали. Нічого. Нічого страшного, я візьму ФНФал. Я за ФНФала люблю більше грати, ніж з петушка П90. Ух. Але гарно кинув. У, пацик. М'якер забрав. Юс. Йой-йой-йой, треба камбекати. Так, ти туди пішов. Тік-ток. Ютуб. Ютубчик, ютубчик, ютубчик. У. Привіт. Що з аїмом? Ну тут вже без шансів було. Ну, він ж за КР.
Коробки. Ой, віддали раунд. Ще один. Ой. Туда йди. Туда. Туда, туда, туда. Так. Тут тихенько ліпше йти. А! Як я стріляв туди? Знову 52. Капець. Капець. Тут. Та не чмо ти просто. <laughs> Що зразу чмо? Вся надія на тебе. Екстейзі. Будь ласка. У, братанчик, братанчик, братанчик. Не-не-не-не-не. Туда. Ого, я чисто прочитав його. Ну, капець, він зробив більше кілів, ніж я. З пінгом навіть. А я ще не відкалібрувався. Ми якось відкалібруємось. Так. Ну, коротше, ось таке було відео. Зіграли бравлік, зіграли стендовчик. Ну і всім пока-пока. Підписуйтесь.